Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це поле, на якому машини вирощують овочі. На грядці росте морква. А тут редиска. А на цій грядці росте капуста. Всі овочі дозріли. Настав час збирати врожай. Які машини нам допоможуть? Комбайни. Три комбайни їдуть збирати врожай. Один, два, три. Комбайни на місці. Куди ж вони збиратимуть овочі? З гаража виїжджає трактор. Цей трактор позаду має причіп, у який можна складати овочі. Три трактори їдуть допомагати комбайнам. Усі машини на місці.
Почали. Фіолетовий комбайн збирає редиску. Помаранчевий моркву. Синій комбайн збирає капусту. Причепи тракторів наповнені овочами. Комбайни можуть їхати у гараж. А трактори спочатку розвезуть овочі до магазинів. Комбайни паркуються на другому поверсі гаража. А ось і трактори. Вони теж закінчили свою роботу та їдуть до гаража. Дякую, машини помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Фіолетова машинка з номером шість їде кататися трасою. М, це гілка дерева. Обережно.
Дивись, дерево росте і гілка загороджує дорогу. Цікаво, жовта машинка зможе проїхати? Не зможе. Гілка прямо на шляху. Що ж робити? Ой, <laughs> машинка перестрибнула через гілку. Але гілку з дороги обов'язково треба прибрати. Хто допоможе нам? Машини помічники! Машини помічники виїжджають із гаража. Нам потрібна ваша допомога. Гілка перегородила трасу. Ніхто не може проїхати. На трасі утворився затор. Потрібно терміново прибрати гілку з дороги. Лісовоз своїм потужним маніпулятором намагається відсунути гілку. Не виходить. Давайте її відпиляємо. Навантажувач привіз бензопилу. Починаємо пиляти дуже обережно, невеликими частинами. Спершу тут. Тепер цю гілку. Остання частина. Чудово! А зараз лісовоз прибере усі відпиляні гілки, і машини зможуть проїхати. Машини помічники вирішили, що велике дерево не повинне рости біля траси. Треба його викопати та пересадити. Екскаватор копає землю своїм великим ковшем. Потрібно викопати землю навколо дерева, щоб не пошкодити коріння.
Ще трохи.
Лісовоз охоплює стовбур маніпулятором та виймає дерево із землі. Посадимо дерево у парку. Ось тут. Екскаватор закінчує копати яму для дерева. Готово. Поливальна машина привезла воду. Щоб дерево добре росло на новому місці, його треба полити. Який гарний парк вийшов! Дякую, машини помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
До гаражу під'їхав автовоз. Цікаво, кого він зустрічає? Це різнокольорові гоночні машинки. У кожної з них свій номер. Один, два, три, чотири, п'ять. Машинки по черзі заїжджають на автовоз. Платформа піднімається, можна їхати.
Автовоз з машинками їде дорогою. О, а назустріч поспішає гасити пожежу пожежна машина. Обережно! Машинки впали. Хто їм допоможе? З великого гаража виїжджає автокран. У нього на стрілі магніт. Цим магнітом він зможе підняти автомобілі і поставити на автовоз. Автокран прибув на місце аварії. Магніт опускається донизу і піднімається вгору. Жовта машинка на місці. І фіолетову машинку автокран поставив на платформу. І синю. Всі на місці. Можна їхати далі. Дякую, автокрани. Гоночна траса. Ось куди їде автовоз. Зараз маленькі машинки влаштують гонку. Платформа опускається, машинки можна з'їжджати. На старт, увага, руш! Машинки круто повертають, заїжджають на жовтий трамплін, стрибають. Ще перепона. Знову трамплін. Ой, у червоної машинки відірвалось колесо. Машини помічники виїжджають з гаража. Екскаватор з маніпулятором та евакуатор. Евакуатор пускає гак. Він обережно підіймає машинку. Екскаватор хапає колесо.
Кріпимо. Готово. Можна знову їхати вперед. Дякую. Червона машинка поспішає до фінішу. Ура! Їй також вдалося закінчити гонку. Всі за неї дуже раді. Машинкам час заїжджати на автовоз і повертатися у гараж. До побачення! До нових зустрічей, машини помічники!